Добрий день, добрий день, ниви і поля. Добрий день, добрий день, матінко земля. Це для нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень, заглядає веселка в віконечко. Добрий день вам, добрий день. Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Моє слово» я, Ігор Танчак, трохи відомий, може трохи невідомий, комусь, для когось відомий, для когось невідомий. І розпочав я оцю телепередачу із своєї досить відомої пісні, яка увійшла до підручників, і називається вона «Добрий день людям на землі». Хотів би багато чого розказати, але мені виділили дуже мало часу для цього. Не вперше я приймаю участь у телепередачах обласного телебачення Галичини. Колись уже дуже давно з паном Василем Лесівом ми знімали передачу, коли у мене у дві тисячі третьому році вийшла моя збірка, гумористична збірка. Називалася вона така «Мода» у редакційно-видавничому комплексі «Злагода». З тих пір втекло уже немало води. Гумор я, ну, ще десь писав, не писав, може, ці двадцять років були моїм, так можна сказати, гумором. Але більшість, що я тепер, чим я займався, це була музично-поетична творчість і написано десь близько ста, чи може трошки більше е, пісень. Більшість із них я пишу на свої вірші, пишу музику на свої вірші, співпрацюю з багатьма е, людьми, які живуть у нашому Тлумачі, у нашому Тлумацькому районі. Хоча то бувший Тлумацький район, тепер уже вона Тлумацька О Т Г, і Олешанська, і Обертинська. Але як би там не було, робота робиться.
Це низ Чернечої гори, величний голос кобзаря. Зоре моя, доле моя, радосте моя, ти піднімаєшся з колін, вибираєшся з руїн. Сестро моя, доню моя, матінко моя, над Україною, над солов'їною, над берегинею сонце зійшло.
Серед тої численної праці, яка випала мені на мою долю, є певні пісенні збірки. Ось одна із них – це «Тут, де ми живемо», яку я приніс сьогодні з собою у студію, відомої нашої композиторки Наталії Когуч, яку я впорядкував. Це фактично було перше музичне видання у Тлумацькому районі. Сюди увійшли пісенні твори, дитячі пісенні твори, а також дитяча опера «В чужому пір'ї», надзвичайно цікавий твір. Кілька років тому, якраз як вийшла, вийшов цей збірник, із своїми вихованцями у Тлумацькій школі на сцені Тлумацького будинку культури я поставив, здійснив постановку цієї опери в чужому, в чужому пір'ї. Досить цікавий е, твір, хотів би рекомендувати е, для загальноосвітніх шкіл, для музичних шкіл, е, для роботи з, з дітьми. Також ось тут із е, Олесею Козубаш вийшов такий збірник, Олесі Козубаш, верніше, танцювали нотки у школі. Сюди входять пісенні твори, так само е, мої пісенні твори.
Багато творів також увійшли у шкільну програму, і на сьогоднішній день вже двадцять пісенних творів є у шкільних підручниках. Авторів Людмили Кондратової, Людмили Арістової, Людмили Масол, інших. Найбільше я все ж таки співпрацюю із Людмилою Григорівною Кондратовою. Цікаві проекти. Один із них – це є композитори Тлумаччини, з якими я постійно співпрацюю, підтримую зв'язки. Це і Михайло Ровенко із міста Яремче, уроженець села Грушка, це і Марія Білуник, уродженка села Грушка, і Ігор Рибчин, наш тлумацький автор, Михайло Коваль із села Олеші. Ну, а так чи інакше, часто звертаюся і до своїх якихось внутрішніх переживань, внутрішніх почуттів.
До тебе, вічна матінко, приходим, єдина наша повічна любов. Прочан ряди заповнили дороги, без втоми тобі вірних знов і знов. Ти чуєш нас, ти всіх нас завжди чуєш, благання, скарги, сповідь від сердець. Комусь полегшиш біль, комусь відчуєш, попросиш захистить святий Отець. Поглянь погоні образ чудотворний, в нім ласка і обітниця свята. І хоч це чудо вид рукотворний, він зцілює на довгі літа. У цьому місці, дякуючи долі, Бурлить живе цілюще джерело, погоні крилі зі святої волі, за зціленням бажання привело.
Не дивлячись на те, що зараз складний час, іде у нас війна, є твори про війну, але є і твори, скажімо, для діточок, які до Дня Миколая буквально на минулому тижні вийшов, ще не закінчена, але вже є, скажімо, мелодія, ще літературний текст буду дописувати чи шліфувати. Пісня до, до Дня Святого Миколая. Уже останнім часом так само нова колядка з'явилася, яка увійде до проекту «Тлумаччина колядує». Також досить цікавий, досить цікавий проект, який це є колядки, які написані нашими тлумацькими авторами. Серед них Тарас Григорук, відомий художник, уродженець селища Обертин, живе і працює він на даний час у Львові. З цими колядками можна, як і з іншими пісенними творами, можна е, познайомитися на моєму каналі на Ютубі. Є такий канал, він називається Ігор Танчак. Там можна е, почути, почути е, пісенні твори, які за ці роки вийшли.
Бороним землю рідною, незламну, горду, вільною, щоденною молитвою і духом козаків, калиною і вишнею, і силою Всевишнього, ідем за Україну ми, життя дітей, батьків. До землі пшеницею засіяні, не ступати більше ворогам. Слава, слава, лине.
Україною. Слава, слава дочкам і синам. Гриміли канонадами, нас накривали градами, топтали землю танками, трикляті вороги, воєнними дорогами ішли до перемоги ми, в боях тримали високо звитяжні прапори.
двадцять років тому е, на Андрея у Тлумачі презентувалася моя збірка «Така мода». Читав її Володимир Садов'як, твори інші наші виконавці. Були задіяні танцювальний колектив, були задіяні солісти. Саме на каналі на Ютубі є е, оцифрований варіант отих, отого дійства, яке тоді відбувалося у нас на сцені на Андрея, тому що у нас весь час проходив фестиваль, фестиваль гуморі, гумору у Тлумачі, а це той, той рік, саме дві тисячі третій, якраз був побудований на е, моїй творчості. За роки роботи у Тлумацькій загальноосвітній школі багато працював із дітками, мав свої колективи. Гурт солістів, вокалістів творчого об'єднання «Немеркнуче сяйво». У нас було ціле творче об'єднання, до якого входили і дорослі, і діти. А також був хоровий колектив. Разом з колективом вдалося зазняти декілька пісенних творів. Були ми у Зарваниці, тож вже згадано мною Михайла Ровенка, автор твору до Зарваниці. Було зазнято твір, який називається «Полонянки». Це про водоспад «Дівочі сльози», який був поблизу села Ісаків, але декілька років та скала впала. Ну, у нас на відео він залишився. Це інші пісенні твори для хору, з якими ми виступали, з якими працювали, виступали і на сценах Тлумаччини, виступали поза меж-, поза межами, десь і на обласних сценах доводилося брати, брати участь у певних фестивалях, в певних дійствах, святкових дійствах.
О, Зарванице, о, Зарванице, ця пісня лине в небеса. О, Зарванице, о, Зарванице, краю подільського краса. О, Зарванице, о, Зарванице, краю подільського краса. До Зарваниці, до Зарваниці, де чудодійне джерело, ідуть до Бога, йдуть до криниці, прочан вербечки у село. Ідуть до Бога, йдуть до криниці, прочан вербечки у село. О, Зарванице, країнський Лурде, нас омиваєш від гріхів, тобі в офіру складають люди молитви щирі від віків. Тобі в офіру складають люди молитви щирі від віків. О, Зарваницька, Маріє Діво, нас Божа не, не ісціляй, тайні причастя водою дивом у вірі батьківській скріпляй, тайні причастя водою дивом у вірі батьківській скріпляй. О, Зарванице, добра водице, хотіли вороги тебе зарить. Але хто з Богом, де по правиці, ніяким ордам не Але то з Богом небо правиці ніяким ордам не скорить. Нас поділили, нас не скорили, святу Софію Юр святий. О, Зарваницька, мати дай сили, в єдиній вірі укріпи. О, Зарваницька, мати дай сили, в єдиній вірі укріпи. Щоб схід і захід, і вся країна в пориві спільному стремлі, через Марію, Ісуса Сина, могли прославити. Амінь. Через Марію, Ісуса Сина, могли прославити. Амінь. Амінь.
Ще багато нездійсненного, те, що не здійснилося, здійсниться. Ми будемо господарями на своїй землі. І наші діти, і наші внуки мусять бути, і будуть, і мають бути господарями. І так буде. І чужий чобіт ступати по ній не буде.